Діти, сьогодні проведемо бесіду розповідь про правила поведінки в дощову погоду. Погода – це стан нижнього шару атмосфери у певний час у певній місцевості. Стан погоди характеризують такі показники, як температура повітря, вологість повітря, хмарність, опади, атмосферний тиск, сила і напрям вітру. Прогноз погоди – це передбачення майбутнього стану погоди на визначений строк або період. Слідом за літом осінь іде, жовті пісні їй вітер співає, червоні під ноги листя кидає. Пригадайте, за якими показниками визначають погоду? Так, тривалість сонячного освітлення, температура повітря, стан неба, хмарний, опади, вітер. Осінню одягайтеся тепліше. Я вам хочу розповісти про діток, про двох друзів. Одяг і взуття мають бути зручним. Завжди одягайтеся відповідно до сезону й погоди. У холодну пору року носіть теплий одяг, вдягайте шапку, щоб не застудитися. Але й занадто тепло одягатись також не варто, щоб не перегрітися та не спітніти. Ось послухайте про двох друзів. За віконцем сквер зелений, я здивовано дивлюсь на листок календаря. Там вже осінь. Ну чому ж тепло? Настало бабине літо. Піду в футбол пограти, а що ж мені одягти? Футболку, шорти одягну, сподіваюсь, не замерзну. Ігри в м'яч закінчились, вечір наступив, вітер холодом повіяв, руки, шию, плечі, холодно нам стало, літо знов пропало. Отже, захворів, зрозумів, що я помилився. В вересні не можна легко одягатись. Знайте, вересень не літо, тепло одягайтесь. Не мочіть ноги в калюжах. В середині жовтня калюжі на дорогах. Діти говорять, листів тут багато, там ганяє листя вітер прохолодний. А давай подивимось, правда це чи ні, сказав другові друг. У азарті встали діти всередину у калюжі, мабуть, там видніше. Вітер листя кружить, та руками підганяють діти їх тихенько. Прямо в калюжі опускають, думають гарненько.
Ввечері почався нежить у малят. Самі діти винні, ноги промочили. Ось вам перший знак. Не виходьте без парасольки, якщо на вулиці похмуро. За вікном вже листопад, голі всі дерева. Тут Оксана мені дзвонить зранку, пропонує. Вчора в зоопарку я зняла єнота, то приходь до мене, дам тобі я фото. У вікно не подивилась, швидко в гості полетіла, парасольку я забула, а живе Оксана через 3 квартали. Та йти туди не близько, звісно ж, я під дощ попала. Вся до нитки я промокла, не цікавилась про фото, хоч в гостях обсохла я, а хвороба все ж настигла. Якщо похмуро на вулиці, діти, прохолодна осінь, на прогулянку йдеш, парасольку не забудь. Не ходіть восени без головного убору. Наступила осінь, за вікном +8. Птахи на південь відлетіли, з кленів листя облетіло. У дворі ганяють м'яч Петро, Коля та Микита. Після пари передач 2 гола вже забито. Нападає вже Микита з головою непокритою. Швидко бігають по полю в теплих шапках Петрик з Колею. У Микити голова забиває добре. Заробили вже 4-2, тільки дощик раптом пішов. Та подув холодний вітер, закружив по полю листя, Петро шапку більше натягнув, а за ним і Коля. А розпарений Микита сів відпочити і, помітивши пізніше, щось замерзли вуха, та побіг додому, що є духа. Ось і захворів Микита, застудив він вуха. Мама строго говорила: ти мене не слухав, шапку дома ти залишив осінню холодною. А тепер запам'ятаєш ти урок назавжди, не залишиш більше шапку дома ти ніколи. Осінню не можна купатися, тому що вода вже холодна. В вересні за віконцем 25. Хлопці один одному говорять: жарко, як у липні, може у озері нирнути? Розповів хлопцям Костя: дуже льодяна вода, раджу в воду не заходить, швидко я додому побіжу, буду огріватись. Можуть тільки тут моржі осінню купатись. Хоч і випив дома чаю він з сестрою Ніною, але ж Костя помічає, у нього ангіна.
Костя говорить сестрі: знай, купатись восени можна аж на півдні. Якщо восени купатися, то отримаєш хворобу. Щоб не простудитися, більше я моржом не буду. У листопаді одягайтесь уже по-зимовому. Ось збирається Антоша в гості до Ані та Альоші. Бачить, лагідне сонце світить весело в віконце. Я піду у легкій куртці у гості до Льоші та Анюти. Шарф не буду одягати, твердо впевнений Антоша. Гості 2 часа пограли дома у сестри та брата, потім всі іграшки взяли і у двір пішли гуляти. У дворі холодний вітер, сніжана пороша, усі тепло одягнені, тільки не Антоша. Мама пояснила сину: ти замерз та підхопив ангіну. У листопаді прохолодні дні, шарф і шапочку надіти не забудь в ці дні. Не гуляйте, діти, під дощем. Відповідаю я сестрі: почекай, не кисни, дуже багато у дворі листя золотих, їх побільше зберемо і додому підемо. Зберемо під дощем листя та каштани, пошукаємо жолуді удвох ми з Анюткою разом. Вирішили разом, що не будемо під дощем з сестрою гуляти, скажемо ні ми цій хворобі, будемо цей дощик перечекати. А тепер хвилинка-цікавинка. Це цікаво дуже, як у давнину люди визначали погоду. Червона ранкова зоря свідчить про наявність великої кількості пари в атмосфері, що обов'язково призведе до збільшення хмарності і погіршення погоди. Ластівки літають низько над землею, значить бути дощу, хоча в небі ні хмаринки. Пояснення тут просте. Збільшилась вологість, крила мушок поважчала, тому і скупчується вона внизу, а птахи слідують за нею. Відчуваючи наближення дощу, кури зариваються в пісок. Дуже чутливі до змін погоди бджоли. По їх ледачому льоту бджолярі дізнаються про наближення негоди. Піклуючись про збереження ніжного пилку, рослини згортають пелюстки своїх квітів перед негодою. Отже, усе живе в природі реагує на будь-які зміни, що відбуваються в ній. Потрібно лише вміти спостерігати. Особисті спостереження, народні прикмети дають змогу робити довготривалі прогнози погоди.
Я хочу побажати вам, малята, щоб ніякі зміни в природі погоди не впливали на ваше здоров'я, настрій, адже щоб не відбувалося в природі, потрібно все приймати із вдячністю і радістю, адже таке наше життя, воно як погода, мінливе і не завжди передбачуване. Дякую вам!